Болить горло? Спробуй Зіпелор льодяник.
Естонія запускає в себе аналог української "Дії". Презентували застосунок на полях Всесвітнього економічного форуму в Давосі. У Міністерстві цифрової інформації України повідомили, що команда "Дія" раніше поділилася кодом та підходами до дизайну і презентували його естонці з українцями разом. В естонському застосунку те саме гасло "держава в смартфоні" та схожі принципи авторизації користувача. Поки що там зберігаються паспорт та права, доступна й низка електронних послуг.
Це надзвичайно важливий крок, тому що з одного боку це перша країна, яка взяла Дію, в яку ми експортували Дію, а з іншого боку, Естонія протягом там десятиліть була країною номер один в сфері електронного там державного врядування, і це великий маркер для всього світу, те, що Естонія готова позичати український досвід.